Мазура, Кармелюка, де автобус ходить, Дімітрова, Дімітрова, Глебова, на Глебова розвернулись, поїхали назад, опять ж таки в другу сторону Мазура, Кармелюка, доїхали до Жовтневої, по Жовтневої поїхали всю Жовтневу, Богдана, розвернулись, поїхали назад, заїхали на вокзал.
Ну, це таке, то нас А завтра, завтра всіх депутатів на дев'ять часов лопатами сюди збирають.
І, да, Привокзальну площу і рухаються назад в сторону, в сторону центра.
Я їм мені кажу, ви, ви ще, кажу, не раді будете, що мене, мені довірили.
Да.
Мы сейчас расписываем конкретные улицы по тем, по каждому улице.
Где мелкие улички, они пройдут.
Мікрорайони.
Да, и, и все. По микро...
Тобто частні сектора, мікрорайони.
Загребля очень важно. И там находится коммунальник, там фактически лицо этого всего хозяйства.
Ну, сейчас рас... сейчас рас... Ну, коммунальники будут брать же это, распишем.
Поэтому
Он сейчас скажет, каждому расписывает.
Мы сейчас все распишем и себе, и им, и всем.
Тобто ми зараз розділяємо, що дає железна дорога, там собі щось бере, ми йому виписуємо ряд вулиць, перелік мікрорайону. Там дає там Енергоінвест, Енергоінвест, дає там ще щось, а остальне вже буде комунальник розгрібати.
Депутат, депутат почистив вже одну вулицю за свої гроші.
И все. Потому что некоторые поменялись, пошли спать. Это, ну, двенадцать заново все мы в тревоге.
Ну, теперь по, по поводу це, людського ресурсу. Теперь домовились.
Ну, не, на ноль шістдесят три зв'язку немає, а того
я с вами, я, я не сплю, я с вами с двенадцати
Дом, ні,
телефона в мене не
начинаем.
домовились про те, що у них буде по, этот, по надурочний час.
записано другого.
Ми...
Штаба не было, начнем с того.
Да.
Когда был создан штаб, уже пошла конкретная работа.
Ми завтра треба не лопати і чистимо сніг у нас у сквері.
Поэтому все нормально, все в порядке.
Именно, э, положение вещей в нашем обществе. Вот депутаты э, сидят, принимают законы, а в действии где? На фронте нет. Где они? Вот сегодня э, я задаю вопрос депутатам э, с города Смелы. Где они? Где предложения? Для чего они пришли? Сидеть в парламенте э, на своих местах и критиковать? Кого критиковать?
Попали тормоза полностью.
Попрацює.
На одном воздухе последний круг.
Да, снігом, конечно, біда.
Без воздуха последний круг делал.
Сквері, де табличка стоїть, де все там же ж проходний
Тормозил только
Передача.
А, ці хлопці.
там
Есть проблемы,
передачами, отвалом.
табличка
надо при...
<laughs> Передним упирался в
Ігоря,
Есть проблемы, надо
снег.
Я туди
Да, было.
приобретать хотя бы один грейдер.
я
Были проблемы.
Как-то надо умудриться.
И сейчас, как бы, есть там, опять же, звонил только что водитель.
Мне э, пообещали вроде бы две машины мусороубирающие.
Депутатів, я думаю, подожди, там депутатів,
И если вот нам дадут эти машины,
Ну, хто приїде? Подивимося завтра.
актив громадських організаторів центру
то мы дадим коммунальник э, эти две машины мусороубирающие, и мы не будем тратить сто сорок тысяч э, гривен каждый месяц.
Громадські.
За эти деньги мы будем покупать э, все, что нам нужно, все, что коммунальник считает
Недавно так красиво.
Депутати, ми станемо на цей.
нужным, эти деньги будут тратиться туда.
А якщо він дві, дві.
Виконком.
Звісно, не всі будуть довольні, що не так швидко, не так швидко. Але ми також хотіли би сказати, що де ті кошти, де, де ті е, гроші на реактиви, де ті кошти на паливно-мастильні матеріали, які повинні були закладені. Це якраз господар і заклав їх в свої вибори. Можемо запитати в цього Плюти, де, де це все ділось і куди ці були гроші потрачені, що ми зараз не готові до зими. Але нічого, ми вирівняємо цю обстановку і е, з честю вийдемо разом з містянами і пройдемо і зиму, і літо, і наладимо, і дамо лад в нашому місті.
В першу чергу хочу подякувати своєму колективу за те, що дійсно е, велику роботу ми зробили цю ніч і будемо далі працювати, і працюємо. М- Ми місто приведемо в порядок, воно буде відповідати тому стану, якому потрібно бути на самом деле. Все буде почищено, я кажу, все буде зроблено. Я доповідаю міському голові. Складна була ніч на сьогодні. І ну, за мою практику такої ночі у нас ще не було. Я вам скажу так. За три роки, що я працюю в комунальнику, такого ще я не бачив.
Але чому? Тому що потребували відповідальності від людей. І люди дійсно стали як на передовій. Зараз багато людей в бліндажах сидять, і їх бомблять в цей час. Тому ми повинні трохи в тонус зібратися і нести відповідальність за кожне слово. Хотів би подякувати Олексію Петровичу Гончаренко, першому заступнику, який фактично сьогодні зранку взяв на себе повністю роботу штабу, скликав всі служби, і робота дійсно пішла. Розграничили місто на певні сектора, кожному підприємству. Хотілося б Полушкіну подякувати Петровичу, хотілося б подякувати Малінко Миколі, Миколі Івановичу, подякувати тим всім людям, підприємцям, які також встали і сьогодні підставили своє плече, не просто дивились, чи Цибко дойде, чи не дойде, чи засипле це місто, чи ні. А ні, встали всі, тому це вже радує і це дає, ну, якісь позиви до того, що ми не будемо підтримувати, хай страусів підтримують, а люди повинні допомагати один одному, і тоді дійсно буде порядок, і якщо ми будемо підставляти один одному плече. Хотів би Олексій Петрович, щоб сказав би з приводу штабу сьогодні, як була створ... як була створена робота.
За дорученням міського голови мною, мною було очолений штаб по очищенню міста від снігу, від такої негоди, яка сьогодні нас спіткала. Мені х- хочу, як сказати, ви- виразити подяку Беценко Олегу Миколайовичу. Він це Людина, яка своїм досвідом мені дуже допомогла в сьогоднішній роботі, бо це м- мій дебют був. Я ще ніколи не, не очолював штаби, ніколи цим, цим не займався. Також Старик
Володимир Олексійович.
Володимир Олексійович, йому дуже велика подяка, який теж велику роботу провів сьогодні.
Член виконкому Віктор Степанович Овчаренко.
Да, Овчаренко, член виконкому. А також я хотів що сказати. На завтра ми розбили по секторам, і завтра ті вулиці, які, ну, скажімо, у нас, які не являються центральними, теж будуть очищені від снігу. Так що дійдемо до кожної далекої даже вулиці.
Каміль Рафідінович Валетов, Комітет народного контролю, очолює зараз Черкаську область Комітету народного контролю. Хотів би, щоб ви також ви сказали декілька слів, те, що ви побачили, і вже при, по приїзду з Києва ми застали на сьогоднішній день в Смілі.
Но хочется отметить действительно слаженную, слаженную работу виконавчего комитета и э, де- действия. Ну вот с, э, с таких мероприятий нужно брать пример, ведь э, сегодня война, страна воюет, и э, во- вот э, люди, которые живут здесь, э, их мужья, э, сыновья воюют там на фронте. И вот здесь тоже фронт, и э, сегодня ситуация показала, что если мы действительно подставим друг другу плечо, мы выйдем из любой ситуации. И э, надеюсь, что в дальнейшем так же и будет.
Зараз на даний момент е, знаходимося на кінцевій зупинці трьох автобусних маршрутів. Це Мала Яблунівка. Дуже протяжність велика по Яблунівці. Комунальник дуже класно спрацював, почистив вулицю. Ви бачите, міський голова приїхав перевіряти. Ну, в принципі, робота зроблена. Велика подяка колективу комунальника, який мобілізувався після безсонної ночі і зараз знову продовжує боротьбу з снігом. Комунальні служби наші підприємства, які є на території міста Сміли, це і Машбуд, потім Сміла Енергоінвест працювала вчора, на завтра домовилися, як казав міський голова, по секторам відпрацьовувати. Підприємство включається таку, як толока, спільна така робота по очищенню міста від Сміли. Тобто сектора будуть розбиті по навіть таких тупікових вуличках, де прочищать, щоб люди, ну, могли спокійно дібратися куди кому треба.
Місто закидало снігом, і ми бачимо, що це стихія і стихійне лихо фактично. Зупинилось, зранку було і техніка, і автобуси. Але бачите, ми справилися, і хотілося б подякувати і підприємцям нашим, і нашій комунальній службі.
І заступникам. І зараз потихеньку, фактично вже ми маємо сьогодні ж зараз сьому годину, і місто, я бачу, що потихеньку-потихеньку вичищається від снігу. Тому, шановні сміляни, будемо працювати, будемо працювати злагоджено і на наше, всі будемо працювати на наше місто. Думаю, в майбутньому ми не будемо підтримувати один одного, а будемо підставляти плече і допомагати один одному. А підтримують, я рахую, тільки страусів. Тому ми будемо допомагати один одному. Зараз двома екіпажами, і з журналістами, і з заступниками міськвиконкому, міського голови. Ми проїхали фактично по секторам, на які ми порізали і розподілили. І будемо працювати, будемо працювати цілу ніч і думаю, що завтра буде вже місто вичищене від снігу.